У 2018 році підрозділами ДФС з контролю за готівковим обігом проведено майже 17 тисяч перевірок. Порушення встановлені у 100% проведених перевірок. До суб'єктів застосовано санкції майже на 1 мільйон гривень, а це вдвічі більше, ніж за 2017 рік. Чи може сьогодні суб'єкт господарювання зменшити кількість порушень у готівкових чи касових розрахунках? Так, 16 квітня на семінарі «Каса РРО», який я проведу разом з колегою Тимуром Алієвим, ми розглянемо зміни 2019 року по веденню касових операцій, основні правила готівкового обігу, які допоможуть уникнути штрафів чи принаймні вдвічі їх зменшити. Ми відповідатимемо на усі ваші запитання. Запрошую вас прийняти участь у семінарі або ставайте онлайн-учасником. До зустрічі 16 квітня.